Вітаю вас, друзі! Впевнена, що зараз головна проблема і біль кожного бухгалтера – здати звітність за перший квартал. І хоча ні форма, ні правила її заповнення не змінилися, різні нестандартні ситуації все одно трапляються. Ну, наприклад, як відобразити у звітності працівників військовослужбовців, яким ви не зберігаєте середній заробіток або навпаки продовжуєте проводити виплати. У кінці цього відео я якраз про це і розповім. До речі, на нашому каналі є ще багато корисної інформації, тож приєднуйтеся. Перша, найбільш розповсюджена ситуація наразі – працівники у відпустках за свій рахунок. Майте на увазі, що незалежно від того, частину місяця чи весь місяць працівник перебував у відпустці за свій рахунок, його обов'язково відображаємо в Д один, так як показано на екрані. Тут ви бачите приклад для двох основних працівників без інвалідності. Коли перший працівник весь місяць був у відпустці, а другий тільки пів місяця. До речі, зверніть увагу на базу Є С В для контроля правила нарахування Є С В з М З П. У другого працівника вона менша за мінімалку, тому визначена додаткова база внеску, на яку нараховане Є С В. А от у першого вона нульова, тому необхідності виконувати правила нарахування Є С В з М З П немає. Як бачите, кількість календарних днів такої відпустки, що припала на відповідний місяць звітного кварталу, зазначаємо в графі тринадцять. Причому підстава надання відпустки не має значення. У трудовому Д п'ять початок та закінчення відпустки без збереження зарплати не відображаємо. Щодо податкового чотири Д Ф, якщо працівник весь місяць був без збереження зарплати і не має нарахувань, то порожній рядок на нього в чотири Д Ф не формуємо. Наступні не менш поширені ситуації – працівники не з'являються на роботі у табелі Ен Зе або І, чи з ними призупинено трудовий договір. Окремої графи для позначення кількості днів неявок та кількості днів призупинення дії трудового договору у Д один немає. Зверніть увагу, тут досить часто помиляються бухгалтери. Такі події не є відпусткою без збереження заробітної плати. Тож дні неявок, призупинення дії трудового договору до графи тринадцять у Д один потрапити не повинні. Так де ж їх тоді зазначати в Д один? По факту – ніде. Д один в таких випадках заповнюємо так, як показано на екрані. Тут зображена ситуація для двох працівників. З першим працівником увесь місяць було призупинення дії трудового договору. Другий працівник весь місяць не працював, не виходив на зв'язок, тобто був відсутній на роботі з нез'ясованих причин. У трудовому Д п'ять період призупинення та дні неявок не відображаємо. У чотири Д Ф працівник потрапить тільки якщо йому був нарахований дохід. Немає доходу, немає працівника в чотири Д Ф.
Ще одна типова для воєнного часу ситуація – працівники військові. Нагадаю, що після дев'ятнадцятого липня двадцять другого року гарантій щодо обов'язкового збереження середнього заробітку роботодавцями за працівниками-солдатами немає. Виняток – педпрацівники. Якщо ви не зберігаєте за переліченими вище категоріями працівників середній заробіток і інший дохід не нараховуєте, то на них у Д один формуєте рядок без сумових показників, але з кількістю днів у трудових відносинах у графі чотирнадцять. Так, як показано на екрані. У цьому випадку у графі вісім проставляємо зарплатний код категорії застрахованої особи. один для ставки Є С В двадцять два відсотки і два для ставки Є С В вісім цілих сорок одна сота відсотка. Кількість днів проходження військової служби окремо в Д один не зазначаємо. Якщо з дев'ятнадцятого липня двадцять другого року ви проводите добровільні виплати таким працівникам, то тут все залежить від того, як класифіковані ці виплати з погляду інструкції номер п'ять. Це може бути як матеріальна допомога, що має систематичний характер, або як виплата соціального характеру в грошовій формі. У такому випадку в графі вісім Д один при її відображенні зазначаємо зарплатний код один для ставки Є С В двадцять два відсотки і два для ставки Є С В вісім цілих сорок одна сота відсотка. Якщо ви продовжили зберігати середній заробіток, то це, на нашу думку, оплата за невідпрацьований час працівникам, які залучаються до виконання державних або громадських обов'язків, якщо вони виконуються в робочий час. Тоді в графі вісім Д один можна продовжувати проставляти код категорії сорок сім особам з інвалідністю шістдесят шість. У трудовому Д п'ять період військової служби звичайні роботодавці не відображають. У чотири Д Ф працівник потрапить тільки якщо йому був нарахований дохід. Немає доходу – немає працівника в чотири Д Ф. Якщо дохід працівнику за період військової служби нараховуєте, і це періодична виплата, то відображайте її із зарплатною ознакою сто один.